Вітаю, друзі! Хотів показати стан прививок. Пройшло в районі місяця часу, можливо, чуть-чуть і більше. Після того, як ми їх винесли в кімнату, той у погріб з стратифікаційної кімнати. Як бачите, італійські сорта трошки більше вже розпустилися, а американці практично брунька повністю спляча. Майже всі американці в такому стані. При тому, що ми італійців відносили на 2-3 дня ще й швидше, ніж американці. А вони все рівно трошки пішли у ріст. Ну нічого, постараємося їх 2-3 дня адаптувати до сонця і тоді вже будемо робити посадку. Також сорт Барбакан практично <clears throat> у нас в такій стадії, які ми виносили, в такій стадії він і залишився. Ось американці. Так, тут також американці і десь італійці. І це в нас американці. Ось бачите, повністю брунька спляча. Ось дивіться, а це італійці. Це у нас Ямхіл, ось Тонда Діджифоні. І це в нас ще Барбакан. Дивіться, певну частину саджанців в районі 200 штук ми вже <clears throat> ось такими бруньками 2 тижні тому назад винесли у теплицю, для того, щоб зараз у нас якраз такі мінусові температури, подивитися, як будуть вони себе поводити. Тиждень часу у нас планують ще буде така плюс-мінус до нульової температури вночі. І думаю, через тиждень часу, якщо буде плюс, будемо висаджувати у пакети і заносити у теплицю на адаптацію. Тож будемо дивитися по погоді і по часі, чи що будемо встигати. Ось такого плану сьогодні знімлю в теплиці, як вони себе почувають після тижня висадки. Дивіться, ночі був у нас мороз, бачите, мінус 3. Земля повністю замерша. Верхній шар. Тепер дивіться, саджанці, які ми тиждень часу тому назад висадили. Бачите, в теплиці на дворі хоча б був мінус 3, в теплиці був плюс. Якщо знайду градусник, подивлюся зараз, яка температура. Ось Тонда Діджифоні. Цей був і найбільш розпущений. Ось такий зараз він стадії. Це зараз показує плюс 18. А на дворі це в нас Кампоніка. Ось такій стадії Тонда Діджифоні дуже класно в теплиці проводить адаптацію. Ось бачите, листочки позеленіли, підсохших практично немає, підгорівших також. Ось бачите, якщо придивитися на ось цю гілку, якщо висадити на двір і буде мороз, по краях почне, бачите, такі чуть-чуть коричневі. Або може підгоріти, або чуть підмерзнути. Але поки що все нормально. І з цієї сторони Джеферсон. Ну, Джеферсон бруньки мало було, що розпущені. І практично З ним проблем не буде. Дивіться, чому такий варіант, як висадка у контейнери і у теплицю. Дивіться, висадити можна практично починаючи в кінець березня і аж до кінця квітня, практично місяць часу є для того, щоб після погребу винести і висадити привитий фундук без шкоди для нього, без стресу, якщо навіть він є розпущений у теплиці. Якщо, наприклад, висаджувати даний привитий фундук у відкритий ґрунт, то необхідно по нашій Львівській області не раніше, ніж початок травня. Початок травня, середина травня. Чому так? Як правило, кінець березня, так як зараз такий період часу, у нас зараз нічні заморозки мінус 3, мінус 5. І десь так початок травня, десь в тих районах, в 10-х числах травня, у нас ще бувають повторні заморозки до мінус 5. І так практично, практично щороку. І температура мінус 2, мінус 5, як коли, і сильний вітер. От тому краще висаджувати в теплицю. Він собі піде, і пізніше можна на початку літа, якщо вже буде все нормально, без ризиків для заморозку, винести або на двір, або висадити у ґрунт, або далі тримати до кінця сезону у пакет. Наприклад, саджанці тримати у погрібі до кінця, до початку травня, то по-любому всі бруньки будуть приблизно в такому стані. Так що варіант пробуємо висадити суто у пакети, основну всю частину, все, що зможемо, висадимо у пакети і у теплицю, якщо буде місце дозволяти. А які саджанці залишаться, тоді вже будемо відкритий ґрунт. Але постараємося максимум зробити так у теплиці. Минулого року практикували, результат був чудовий, набагато швидше починається процес вегетації. А так треба чекати, якщо відкритий ґрунт, до половини травня, до початку травня. А грубо кажучи, буде мати ще місяць росту запасний. Ось такий варіант. Як бачите, привикає до сонця. Все чудово, все як має бути. Ось такий чудовий фундук щеплений на медвежий горіх. Пізніше як будемо висаджувати, більш детальніше знімлю, покажу сам процес.